Отже, продовжуємо. І на наш майданчик підійшов Микола Капацина, підприємець, меценат, засновник публічного простору «Восьмий причал» і депутат Миколаївської міської ради. Вітаю, Микола Васильович.
Добрий день.
Ну і, власне, сьогодні ми підбиваємо підсумки року, що минув після попереднього дня міста. І от про що хотілося б з вами поговорити. Про роль бізнесу, миколаївського бізнесу, яку він тоді зіграв от в ті самі перші, самі важкі місяці повномасштабного вторгнення.
Ви знаєте, бізнес миколаївський, він в першу чергу згуртувався. Будь-який бізнес – це люди, а люди захищають себе, свої домівки, свою країну, свою незалежність. Тому, звичайно, бізнес здебільшого згуртувався і в перші ж години, навіть не дні і місяці, а в перші години відреагував і всі свої зусилля кинув на допомогу армії, на допомогу поліції, на допомогу тим, хто хочуть виїхати для збереження дітей, сімей. Тому я із захватом і з гордістю згадую ті перші години і дні, коли я особисто спостерігав реакцію бізнесу і згуртованість нашого суспільства.
А от тепер, коли ми сьогодні вже все більше говоримо про відбудову післявоєнну, знову ж таки, якою може бути роль миколаївського бізнесу в відбудові нашого міста?
Та вона має бути ключовою, бо будь-яка адміністрація, вона створює умови, а відбудовує бізнес. Для того, щоб повернулись люди, мешканці, треба зробити робочі місця, треба їм надати гарантії заробітних плат і покращувати життя. Тоді і бізнесу буде легше, тому що люди вернуться, і людям буде куди вертатись, миколаївцям, тому що є робочі місця.
Ви засновник публічного простору «Восьмий причал». В принципі, можна точно сказати, що це не просто улюблене місце дозвілля для всіх миколаївців. Це ще свого роду візитівка міста Миколаєва. Що надихало особисто вас на створення цього, в принципі, непростого проєкту?
Дякую за комплімент, мені дуже приємно. І я тішусь з того, що «Восьмий причал» так природньо вплітається в життя городян. І що мене надихало? Я завжди кажу, що Миколаїв – це місто можливостей. Тут ми знаємо реальність, багато чого немає. І таких публічних просторів теж не було. Але з часом саме це мене надихало, і я вирішив його зробити. Це дійсно складний, емоційний проєкт, дороговартісний, але, дякувати Богу, в нас виходить, і я радий, що це дійсно візитівка Миколаєва.
Сьогодні місто працює над новим генеральним планом, над стратегією розбудови, розвитку міста Миколаєва. Будемо сподіватися, що такі ініціативи, знову ж таки, отримують поширення і далі. Яким ви бачите наше місто після перемоги?
Я бачу Миколаїв з новим сенсом, свіжим, молодим, з мешканцями, які повертаються, щоб не тільки працювати і бути, а відновлювати, створювати нове і надавати нові сенси. Бо ми пройшли дуже важку історію, багато чого в нас змінилося. Я, власне, впевнений, що ми маємо шанс стати молодим, красивим, дійсно квітучим містом.
Привітання з Днем міста. Миколаївці чекають.
Шановні миколаївці, я вітаю вас із цим прекрасним днем, днем нашого улюбленого міста. Закликаю кожного повертатись і вкладати часточку своєї праці, своєї душі в його відновлення і покращення. Згуртованість, наша спільна праця зробить його красивим, а нас щасливими. Вітаю!
Слава Україні!
Героям слава!